Так, я зрозумів. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Марк. Марк. Все правильно. Скільки тобі років, Марк? 3 роки? 2. А, тоді буде отак. 2 роки, правильно? Зараз. Ось так, ось так. 2 роки тобі, правильно? Так, де був? Де гуляв? Чи замазаний прийшов? Татуювання є, бачу. Марк, треба заспівати нам з тобою. Ти чуєш мене, Марк? Ти мене чуєш, да? Ти готувався? Скажи, будь ласка, давай потримай. О, зараз. Тобі зручно з цією гітарою? Хочеш, свою дам? Зараз дивись, допоможу тобі. Ось так. Ось так. Ось так. Yes. Ну що, заспіваємо з тобою? Ти знаєш цю пісню? Вона не складна. Спробуємо? Ось сюди заспіваєш? Ну, поки що це рекорд. 3 роки були діти, але два ще не було. Це рекорд точно. Так. Так що, заспіваємо з тобою? Марк. Давайте спробуємо. Марк. Марк. Раз, два, три. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ну, давай, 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 давай. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Марк, все добре, продовжуємо, продовжуємо. Ну! Ну добре. Глянь їй в очі, глянь, живі надії та блищать в широтах морі огоньки небесні зорі, глянь їй в очі, глянь, вишні загорілися безодні, згага щастя, згага. Марк, давай зі мною. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ваші оплески, ваші оплески, Марку, сміливіше.
Зробимо фотку з тобою. Хочеш фотку зробимо? З тобою.
Молодець! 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 Молодець!